Друзі, всім привіт! Їдемо ми копати. Їдемо двома машинами. Кум, Коля, я. Ззаді їде Гена, Вітьок, Бодя і Саша. Чекаю, спереді машина. Коротше, їдемо, ми хочемо розвідати один ліс. Компанія зібралась нормально. Попробуємо що то пошукати. По описі, то ліс цікавий, ліс старий, в лісі було багато всяких там пригод, скажімо так. І знахідки, мені здається, що повинні бути. По крайній мірі, по тим описам, що ми знайшли в інтернеті, знахідки там бути повинні. Тому їдемо туди, вже як приїдемо на місце, ну вже там будемо дивитися по знахідках, що як. І будемо знімати, показувати. Поїхали.
Всім привіт! Ви займаєтесь пошуком і колекціонуванням антикваріату? Тоді вам сюди. Аукціон антикваріату віоліті. Велика клієнтська база, професійні експерти, служба підтримки та тисячі колекціонерів допоможуть вам вигідно купити або продати антикваріат. Заробляйте на своєму захопленні прямо зараз. Посилання на аукціон віоліті та на YouTube канал віоліті в описанні під відео.
В общем так, друзяки, зайшли ми в ліс.
Не снимай мене голий.
О, в нас це. Та я голого тебе не знімаю, що ти. Коля голий кричить, не знімає. <laughs> Коротше, у нас сьогодні такий, дивіться, міні-сльот. Так, що у нас є? Еквінокс 600, Вікінг 705, 505, АТ Про, Фортуна і Термінатор. <laughs> Коля, не сміши. Ні, да, до речі, це Бодя купив Фортуну від Стафа, да? Від Стафа Фортуна. Сьогодні буде провіряти. Ну, такий на вигляд то чіткий, чіткий. Все якось так. Команда наша. Ну, будемо щось шукати. Вон такий ліс. Має бути середньовіччя, має бути імперія. Ну, попробуємо. Погнали. Кстати, друзяки, в Колі декілька днів тому було день народження. Хто бажає його поздравити, карточку приватбанковську дати, продиктуєш.
3, 2, 2, 2, 3, 2, 2, 2.
<laughs> Ти чо?
Їж, блін.
В общем, вітання Колі. Колю з днем народження. Ваші вітання теж. Колі буде приємно почитати в коментарях. І почувствувати на банківській карточці. <laughs> Все, друзі, ми зараз трошки привітаємо Колю і будемо шукати щось цікаве. Приблизно якось так проходять наші пошукові роботи. Приходиться лізти через жорсткі хащі. Дивіться, маліна. В общем, блін, це капець. Пролазимо через вирубки. Хочемо попасти до місця, де по описам старих книг був напад на поляків, в общем. І розбили поляків десь в тій стороні, куди ми йдемо. Хочемо знайти приблизно хоча б то місце і там покрутитися. Отакі трудності потрібно долати. От, і не завжди щось випадає. Вон пацани вже. Пролазимо до них і будемо щось шукати.
Значить так, друзі, дивіться, був сигнал, викопав, випали кусочки кераміки. І з ними випала монета, імперія, але, на жаль, вона дуже вбита, нічого взагалі не видно. Один кругляшок, но факт залишається фактом. Монета є, імперія є. Зараз тут трошки крутнемось. Попробуємо. Перша монета в мене, друзі. Шукаємо. Так, друзі, дивіться, ще один. В общем, вон була монета. От знову випала. Деньга! Вітька он теж випала монета деньга. Кум там ходить, каже, кераміка полізла, ковані гвозді. Видно, була хата. О, в мене теж деньга. Дивіться, друзі, в мене теж деньга, але я й. Ой. Я її цокнув лопатою. Також деньга. Попали ми, видно, хата якась стояла чи що. В общем, шукаємо. В общем, глядачі, дивіться, випала ще одна монета. Отам, де зараз Вітьок, там я дві знайшов. І от трошки в сторону випала ще одна. Вроді, друзі, також деньга. Да, деньга. Деньга бачу по орлику. Так. Деньга. Ну, чітко. Шукаємо.
Ось, глядачі, Вітьок знайшов деньгу.
Уклон.
І, похоже, копійка чи дві копійки Єлізавети. Як це? Георгій Побідоносець на коні. А кум що знайшов? Двушечку тримай.
2 копійки совєтських ще.
Ранній, пізній.
Не знаю, не дивився даже.
І місце, де знайшлися ці монети.
Да, і місце, да. 2 копійки.
Убита, звісно.
Це не дві, взагалі-то, це 15.
Не?
15,61.
А.
Ну?
Ну, щось не фокусую. О. 15,61. Коля з Богданом і Санєю десь пропали. Остались ми четверо.
Видно, помити, видно.
Тих, навірно, вовки з'їли. <laughs> О, ну.
Передок лишній. 94 їбануло, бля.
Да, до речі, тут по-любому, походу, стояла хата, тому що там є ями, одна і там друга. Наче домові ями.
Тако в землі.
І все отут попадалось. Будемо пробувати зараз ще. І багато кераміки і ковані гвозді, друзі. Ну, зараз ще тут крутанемось, подивимось.
Я там в кармані є.
Так, друзі, дивіться, під деревом, в якій ямі випало шматок перстенька. Є тут якісь чи то ініціали, чи що. Можливо, був перстень печать. Шкода, поламаний, посеребрений. Круто. Будемо шукати. Тут зарослі, друзі, капець. Дивіться, як ходимо. Такі зарослі. В общем, шукаємо. В общем, глядачі, дивіться, у мене знову знахідка. Якщо я не помиляюсь, це то лі від саблі, то лі що. Ну, я можу, звісно, помилятися, але мені здається, що це щось звідти, з того.
На чому? Куди? До Алли
Якщо помиляюсь, поправте мене, що це. Ну, взагалі підказуйте, що це, від чого. Ну, мені здається, це щось того типу. Круто. В общем, є в мене монеточка. 15 копійочок 81-го року. О. Якось так. Коротше, це все на одному місці, ми крутимось, нікуди не йдемо, радіус буквально метрів 30-40 в різні сторони, отак від тих домових ямок ходимо. І ці всі знахідки тут. Так, глядачі, дивіться, під коріннями єлі видолбав. Гляньте, Польща. Офігеть. Дивіться, сохранчик бодрий. Круто. Круто. Прикольно вообще. Ну, продовжуємо. Помив трошки цю монетку. Прикольно. Провіряю, дивіться, і ще є одна.
А, з одної сторони. Да, така сама. Портрет бачу. Така сама, друзі. Офігеть. Офігеть. Зараз буду тут провіряти ще все. Круто. Це тут було дві. Ямку я ще не закопував спеціально, тому що щоб зараз буду крутитися, потім я все позакопую. Дивіться, і щойно біля тої ямки був сигнал. Ще є одна. Схоже, да, така сама. Така сама, друзі. Потім помию. Провіряємо далі. Так, друзі, дивіться. 44. 36. Коротше, от ще щось. Сигнали є. Зараз викопаю і покажу вам. А? Да. 44. 36. В общем, зараз буду копати. Це знов ще одна випала. Така ж сама Польща. Опа, не така Польща, але не така. Коротше, я потім помию і вам все покажу. Втім, друзі, дивіться, все, що вдалося тут знайти. 1700 якийсь там рік. Раз. Два. Три. Вот чотири. І от офігенно вообще. Патіна, дивіться, всі ті такі без патини, взагалі це крута. 1766 рік. Дуже красива патина взагалі. 5 штук. Ось такі. Круто. Круто. <clears throat> В общем, глядачі, так. Коліна хабарниця, це ще з того разу. А це з того разу чи ні? Да.
Ні, да.
Да. <clears throat> І це.
Колян,
Що, значка бульдозериста покажи.
От, оці всі совєти.
А? Синій?
Совєти в одній ямці були. Пізні. Коротше, розсипуху знайшов один щитовик, потім ранній 49-го і. А де? А де твій білон?
Ти вже кудись, блядь, його. О.
І ось таки бульдозер.
Вже дивись там вище політики, вище трояка, блядь.
А, вот. Во. <clears throat> 15 копійочок 1914 року. Так, Коля срібло взяв. Ну, в общем, по советах Коля вдарив. <clears throat> Шукаємо. Так, глядачі, знову в мене був сигнал і знову випала в мене монета. Знову Польща. 1700. 790 якийсь там рік. Це вроді би грошик. Мідний. А! Яка?
Серебро? Кум вроді серебро знайшов. Неси, покажи, я саме знімаю. Отака.
Чи мідь?
Що?
Ну, сигнал як серебро, не знаю. Медь. Тонко. Ха.
<laughs>
<laughs> Облом, да?
Облом. Ну такий гудзик я ще не бачу здорового. У мене грош. Тоже прикольний тримай. Отак. Шукаємо далі. І ще одна монетка випала. От тут був цей грошик, і от біля нього, схоже, теж грошик, но вбитий. Ну, але він є. Продовжуємо. І так, дивіться, чергова монетка. Знову розсипуха виходить, вже третя. Це щось Густафа Адольфа, тільки я не пойму, що це за монета. Прикольно. Ну що ж, дивіться, чергова монета. Знову вроді би грошик. Так. Це вже тут четверта. Прикольно. Дивіться, підійшов до Боді. Бодя знайшов також. Давай фокусуй. Одного грошика, на жаль, сохран підкачав. І совєтів двадцятка, рамочник, не видно який рік, 15, 35. Це що, це десятка 81 і 5 88. Поки що так, продовжуємо пошуки. Результат поки що тішить. Так, от Боді був сигнал. Чисто я перевіряв 42 на мому. <clears throat> Думаю, може теж або Польща, або є. О, дивіться. Зашибісь, що?
Польщ. Ні, царьок.
О, сохран! Це Олександр.
Да.
Олександр перший, походу.
Царьок чіткий, тільки треба помити.
Копейка.
Орлик.
Копейка Олександра. Давай покажемо. О, 1819 вже бачу. 19, там по-любому 1800. Копейка, да. Чітко, чітко. Нормально, шукаємо. Значить так, дивіться, підійшов до Боді. Знайшов він деньгу 1749.
А це я не знаю, це треба чистити.
І грошик. Да. Грошик такий от, я розсипушку це знайшов. І грошика. Да.
Чітко, Польща є, блін, а де ж срібло? Де ж срібло? Тримай. Все шукаємо. Шукаємо далі. Хащі, правда, капець, подивіться, які хащі. І це прямо під хащами, під цими балками. Тяжко, дуже тяжко ходити махати, але, друзі, воно того варте. Відкидаємо ці балки трохи туди-сюди і вискакують знахідки. Рухаємося. І так, є в мене чергова знахідка. Гудзик, орляночка з вушком. Ціленький, тільки шкода, що ось чуть продавлений. Ну, але то таке. Продовжуємо пошуки. Випав грошик в боді. Тоже зализний. У мене дві совєтських монети по 3 копійки пізні. Якось так. Валим. Коротше, фортуна чітка в боді. Валить. Погнали. Значить так, дивіться, в боді випала деньга. Знову в мене копеечка позня совєти. Ну так, чітко, чітко. В общем так, зустріли ми Колю і Гену, еле знайшли. Коля знайшов кресала, шпору, знайшов ще один білончик 15 коп, 1907.
І наконечник
Подожди.
Вот.
Що це? Вау.
Гена знайшов совєтів.
Это надо. О, Ауреус, зірочка.
90-й, 88-й,
А що з диркою?
Ауреус 80.
81-й, 79-й, 61-й і одну другу копеечки Ніколая II, 1909, тільки щось вона якась розплюснута.
Ой, кому-то делать консерву.
Коротше, такі пацанів находки. Якось так.
Так это вроде еще.
А в мене такого трошки.
Ну, чисто для нормально.
О.
Да. Баста. Баста.
О, ось, о, бачиш, скільки в мене трошки накосив. Тихо, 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 не губи. Ну, в общем, трошки віддихнемо, будемо шукати.
Ну да, А там есть что-нибудь?
Чергова знахідка в мене, дивіться, яку сережечку викопав. Це було тут зверху кріпилось. Камінчик, все. Воно відвалилось, блін. Ну і сама сережечка. Ось така, прикольно. З цієї ямочки. Фух, ну, ще трошки покрутимось і будемо вже скоро двигати до машин. Завершили ми коп, напевно. Бо ще по дорозі додому ще є що їхати, може ще щось помінятися. Но вроді як в нашій машині завершили коп, а <laughs> цей в Гениній машині ще вроді як пацани хотіли десь ще на поле заїхати. Ну, в общем, будемо бачити. Ліс розвідали, отакі знахідки є. Можливо, ще в цей ліс заскочимо. Бо тому що ми пройшли взагалі дуже мало. Оце зацепились за одне місце і на ньому крутились. Пройшли дуже мало лісу, але знахідки були. В принципі, всі знахідки бачили.
Я рахую, коп вдалий. Не часто стільки монет випадає. Все, друзі, дякую за підписку, за підтримку, ставимо лайки, не пропускаємо новинок. Ми будемо знімати, шукати і старатись для вас. Пока-пока.